Біля меморіалу захисникам України шосткинці відзначили 11-ту річницю Дня Гідності та Свободи. Присутні схилили голову у хвилині мовчання перед пам'яттю і шаною до тих, для кого Україна була понад усе. Їхня жертовність стала нашим життям, їхня стійкість дає нам майбутнє. Серед пантеону героїв Іван Ємдакименко, який був активним учасником Революції Гідності, палко вірив у її майбутнє в європейському світі. Його мати згадала слова сина, справжнього патріота.
І я його запитала, а тобі ото хочеться там мерзнути? Та він каже, ні, якщо я і такі, як ми, не будемо мерзнути і не будемо цього робити, то Україна буде не вільна, незалежна держава, а буде країною рабів. І за те, щоб українці не були рабами для Росії, і ви з татком теж не були її рабами. Ми туди і їздимо, ми там відстоїмо. Ми відстоїмо свої права і права України.
Іван віддав за волю України найдорожче – своє життя, і пам'ять про нього буде вічною. Віталій Ляшок разом з сином Мирославом з перших днів були на Євромайдані. Вони вже тоді розуміли, що потрібно запобігти втручанню Росії в внутрішні справи нашої держави.
Якщо мова йде про <clears throat> Революцію Гідності, то, скажімо так, для мене, ну і для багатьох, скажімо так, тих, хто це розуміє, ото й був початок вже цієї війни, яка триває зараз. Тобто вже тоді намагалися нас поставити на коліно, зробити колонію, ну і позбавити <laughs> майбутнього і взагалі-то будь-яких перспектив. То був початок цієї війни.
Віталій Ляшок, як і його син, не вагаючись, стали на захист батьківщини. Рік тому Мирослав загинув під Кремінною.
У нас на Майдані було войовнича меншість і перемогли. Будемо сподіватися, що і зараз вивеземо.
Ця дата вкотре нагадує нам про відданість українців ідеалам свободи та героїзм тих, хто віддав своє життя за майбутнє України. Люди несли квіти до меморіалу захисникам і низько вклонялися їхньому подвигу. Міський голова Микола Нога закликав шанувати тих, хто виборов наше сьогодення і хто виборює нині наше майбутнє.
Свобода для українця – це саме святе. Українці на протязі тисячоріч боролися за свободу. Російський агресор хоче її в нас забрати. Але завжди свобода перемагала. І я, і ми, шосткинці, переконані, що свобода переможе. Передаємо вітання всім хлопцям, які на фронті, і дівчатам. Вони захищають нашу територію, вони захищають Україну, вони захищають свободу. Дякую всім.
Наші воїни стали для всього світу взірцем гідності. Україна вистоїть. Ніколи нащадки князів і козаків не відступлять перед обличчям ворога і збудують нову, сильну і процвітаючу Україну.